Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні разом ми з вами готуємо смачну страву української кухні під назвою цибуляники. Звичайно, що головним інгредієнтом нашої страви буде цибуля. Її нам знадобиться чотириста грамів і потрібно її порізати достатньо міленьким кубиком, що я, власне, уже зробила, аби заощадити ваш час. Тепер сюди додаю сіль і цукор. У мене тут по пів чайної ложки того й того. Добре все перемішаю і залишу постояти на хвилиночок п'ятнадцять-двадцять, аби цибуля дала сік. У окрему мисочку я вибила одне яйце і сюди додаю дві столових ложки сметани. І все добре перемішую. У мене минуло близько двадцяти хвилин, цибулька пом'якшала. Тепер сюди додаю яйце зі сметаною, додаю спеції. Звичайно, що спеції можна брати до свого смаку. У мене це чорний перець, прованські трави і сушений часник. Тепер сюди додаю борошно, приблизно десь чотири столові ложечки нам буде потрібно. І сюди ж чверть чайної ложки харчової соди. Все добре вимішую. Тісто має бути ось такої середньої густоти. Якщо ж тісто вийшло надто густе, можна додати трішки сметани, і якщо навпаки рідкувате, можна додати трішки борошна. Лишається нам наші цибуляники посмажити. У мене вже розігрілась сковорідка з невеличкою кількістю олії. За допомогою ложечки викладаю тісто і формую оладку. І для початку цибуляники обсмажую з обох сторін на середньому вогні до золотистого кольору. Цибуляники я вже обсмажила з двох сторін, це все швидко робиться, буквально по декілька хвилин з кожної сторони. Далі вогонь я трішки зменшила, накриваю сковорідку кришкою і протушкую ще пару хвилиночок. І цибуляники, що вже обсмажились, я перекладаю на тарілочку із рушничками паперовими, аби прибрати зайву олію. Ось і все, наші цибуляники готові. При подачі доповнюю їх сметанкою. Ну і смачні вони як в гарячому, так і в холодному вигляді. А я всім хочу подякувати за увагу, щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Всім, як завжди, бажаю миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.